Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Загалом Бахмут виконує своє стратегічне завдання. Це така собі, такий собі Сталінград навпаки. Це, до речі, підкреслив їхній чорноротий терорист Гіркін. І там дійсно зараз перемелюється колосальна велика кількість російських військ. Чи є в росіян ще рештки доволі професійних і боєздатних підрозділів? Однозначно так. Але це далеко не той контингент, котрий був уторгся на території України на початку цієї війни. Підтягують оці так звані сонцепьоки і Буратіно. Дуже серйозна зброя, але має один великий недолік: завдавати ударів можуть максимум від восьми до десяти кілометрів. А для нашої артилерії це неймовірно зручна ціль. В частині, що стосується цілепокладання, ми на порядок випереджаємо противника. Чи вартує тримати Бахмут? Однозначно, це височина. Ми добре розуміємо, що відхід звідти – це обов'язково перехід у наступну конгломерацію. Або Часів Яр Костянтинівка, або Краматорськ, Слов'янськ. А це знову велетенські руйнування. Плюс це ключі для потенційного звільнення наших земель у напрямку Сєвєродонецька і Лисичанська. Разом тим, битва може бути програна. Важливо виграти війну. Фундаментальне правило будь-якої ві- ві- війни. І нам важливо війну виграти. Якщо доведеться відходити із Бахмуту, катастрофи не буде.
На що міг опиратися Бен Ходжес, кажучи про те, що Крим можуть повернути до кінця літа?
Викажу свою власну персональну воєнно-аналітичну точку зору. Підкреслю, це воєнно-аналітична, бо там буде дуже багато політики і геополітики. З воєнної точки зору, як би це дивно не звучало, деокупувати Крим відносно легше, ніж пройтися через стару лінію розмежування двадцять четвертого лютого. Чому? Крим – це півострів. Нам потрібні далекобійні ракети і хороша авіація. З допомогою далекобійних ракет, скажімо, ем джі ем сто сорок «Атакамс», упідводнюємо повністю Кримський міст, перерізається логістика, а десь так сорок вісім шістдесят машин еф шістнадцять повністю закривають небо над Кримом і збивають все, що туди рухається. Плюс еф шістнадцять може брати на борт дуже якісну ракету ей джі ем сто п'ятдесят чотири, котра може завдавати ударів від трьохсот до тисячі кілометрів. З півночі на південь Крим двісті п'ятдесят, трошки більше, і з, з сходу на захід триста шістдесят. Отже, такі ракети повністю вибивають абсолютно усі їхню і воєнну, і логістичну інфраструктуру. Кілька місяців такої облоги самі впадуть. Воює не танк, не літак, не гармата, воює людина. Повністю перерізати логістику, і Крим упаде до наших ніг, як гнилий овоч. Однак, підкреслю, для цього потрібна саме така зброя, і там ще буде багато політичних моментів.
Для политических целей им нужно украинское контрнаступление. Будем понимать, что ближайшие две недели предстоят Очень тяжелые. Пожелаем успеха нашим воинам.
Що означає більша чисельність російських десантників і е, інших підрозділів, на відміну від вагнерівців, е, в е, Бахмуті? Там нібито цим десантникам навіть солнцепьоки видали.
Це хронічна проблема Збройних сил Росії. Вона була закладена, скажімо, доктриною військовою російською, вона була закладена в процесі ну, відносно успішних реформ, які проводились при попередньому міністрові, російському міністрові Сердюкову. Тобто був фокус зроблений саме на спецпідрозділи, на елітні підрозділи, і при цьому менше уваги приділялося піхоті, оскільки сама доктрина російська була, це щось от те, те, що ми бачили в дві тисячі чотирнадцятому році, тобто це такий бліцкриг вторгнення, досягнення результату і вихід. Якраз з цим найкраще справляються десантні спецпідрозділи. Вони спробували це зробити на початку вторгнення, тому що було зафіксовано те, що, наприклад, бойові машини піхоти чи БТРи, які рухалися в колоні, там ну, був буквально там два-три піхотинці, тобто не були доукомплектовані особовим складом. І зараз те, що залучають активно десантників, те, що їх озброюють нехарактерною для цього роду військ важкою технікою, якраз є намагання компенсувати нестачу піхоти. От тому це дійсно така от спроба на ходу виправити помилки, ті, що були допущені на початку операції. Ну і якщо загалом, то Росія виявилась не готовою до масштабного конфлікту, що ми також спостерігаємо.
Неприятное ощущение какого-то тотального поражения.
Насправді, після того, як дві ракети розірвалися над Феодосією, і це, і, скоріш за все, це був Сапсан, відомий також як Грім два, ну, відомий, точніше, його версія відома як Грім два експортна, тому що американці досить ретельно ставляться до повідомлень про свої експортні операції зі зброєю. Це вже тридцять п'ять років триває, точніше тридцять сім років після так званого Ірангейту. Тобто, якщо вони не казали про постачання Атакамс, то його, скоріш за все, і не було. Відтак, росіянам тікати навіть до Криму вже безглуздо, вони можуть собі зрозуміти, що вся територія і північна частина акваторії Чорного моря, вона закрита, і єдиним, скажімо так, запобіжником, щоб всіх їх там знищити, є нестача цих ракет. Але все ж це було, так би мовити, таке ліричний відступ, а насправді на Херсонщині не спостерігаємо того, що вже бачимо на Запоріжжі, тобто Відсунення трохи далі. Ну, з одного боку, це можна пояснити легко тим, що більша частина лівобережної Херсонщини, вона не має такого глибокого тилу, тобто п'ятдесят кілометрів на заході області від Дніпра до Чорного моря і сто кілометрів, ну трохи більше ста, може в районі Генічеська. Це єдине таке місце, де можна порівняти цю відстань із відстанню на Запорізькому напрямку. І тому тікати їм особливо і нікуди. Ну, з іншого боку, вони, мабуть, користуються тим, що інтенсивність українського ракетного впливу, зокрема і «Хармсів» проти російських радарів, вона трохи нижчою є. Боротьба, скажімо так, іде на, по лінії дронів більше на рівних. А що стосується застосування ворожої авіації, то тут навіть у них величезна перевага, бо вони проти мирного населення вздовж Дніпра застосовують керовані авіабомби. Чим далі, тим це частіше відбувається і розширюють географію їх застосування. І поки що ми бачимо, що навіть протидії цим літакам, а як відомо, ці бомби ФАБ п'ятсот, вони мають з крильцями і радіокеруванням, вони мають далекобійність, так би мовити, максимально сімдесят кілометрів. Це в разі того, що літак знаходиться на максимально зручній висоті для того, щоб його вразити. Тобто, навіть якщо безкарно продовжують вони це робити проти херсонських, ну, переважно все ж таки херсонських полів. Тут треба ем, визнати, що російські ці бомби, вони ще менш точні, ніж російська артилерія. І переважно вони влучають бозна куди. Хоча є випадки в Бериславі, наприклад, в педагогічний коледж, коли були, або ж в покинуту будівлю сирзаводу, там таки в Бериславі. Тобто є випадки, коли замість величезного урвища в полі ми можемо побачити зруйновану будівлю, і це досить небезпечно. Але, ну, так чи інакше, ця перевага поки що не спричинила ніяких проблем для безпосередньо Збройних сил України, хіба що нагнала додаткового страху для цивільного населення, яке вони кошмарять всіма можливими способами, от відтепер ще й авіацією в стилі Маріуполя.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.